Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Караоке на Майдані, гра для тих, хто любить сміх.
Мама, я тебе дуже люблю і стараюсь бути дуже успішною.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, гарбузеві святи. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, а учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Я люблю тільки тебе! Королівський смак. З королівським смаком все добре і щедро. Дякуємо королівському смаку, аплодуємо.
Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля. На-на-на-на-на.
Ти згадай нашу пісню веселу і повторюй знайомі слова. Має пісенька весела на захід і на схід, летить міста і села, несе, несе привіт, нехай її співають дорослі і малі, усі, хто любить пісню на землі.
Била на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує.
А я співаю гоп, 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 чіда гоп, а я танцюю гоп, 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 чіда гоп, я весело співаю.
А я співаю гоп, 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 тіра, гоп, а я танцюю гоп, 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 тіра, гоп, я весело співаю.
Тому що перше місце і суму дві тисячі триста двадцять шість гривень шістдесят копійок зібрали перші класи. Артем зібрав тисячу чотириста п'ятдесят три гривні.
Ми весело співаємо.
Що твориться сто сімдесят п'ятий, але це тільки сьогодні. І всі кошти йдуть на добру благодійну справу нашим Збройним силам України. За цього ми сьогодні тут і зібрались.
Слава Україні! Героям слава!